Не можу не познайомити вас із нашими лікувальними цілющими мазями і кремами. По-перше, хочу сказати, що стосується їх усіх, вони всі йдуть натуральні, на рослинних екстрактах, не містять ніяких хімічних добавок, тільки водна основа. Тому їх можна використовувати в більшості їх як для наружного, так і для внутрішнього застосування. І вони не токсичні на наш організм. А знайомство хочу почати із гелю тридцять дев'ять трав. Можливо, вже хтось із вас з ними і знайомий, бо це наша, наша така візитна карточка нашої компанії, це гель тридцять дев'ять трав. Ним можна користуватися при любих укусах, укусах комах, укусах там різних тварин, при алергічних висипах, порізах, опіках.